Днями гравці «Будівельника» та Б К «Київ» Дмитро Забірченко і В'ячеслав Бобров відповідно були помічені на Першому національному телеканалі. Баскетболісти завітали на зйомку програми «Чоловічий клуб» і, попри брак вільного часу, не змогли відмовити у спілкуванні нашій кореспондентці Дар'ї Кузнецовій.
Но за прогнозы
На зйомки проекту «Чоловічий клуб» на Перший національний Дмитро Забірченко та В'ячеслав Бобров прийшли разом. Зізнаються, баскетбольна суперліга з мінімальною кількістю легіонерів, хоч і втратила у рівні, проте стала більш дружньою. У зменшенні ролі іноземців є як плюси, так і мінуси.
В некоторых командах ротация пять-шесть человек, э, тяжелые финансовые ситуации этому всему. Поэтому, когда есть э, даже в команде э, конкуренция, да, приезжают легионеры, э, тренера доверяют и украинцам, и легионерам, то чемпионат гораздо интереснее.
То, что нет в командах многих э, легионеров, я думаю, что наоборот это хорошо. А украинские игроки молодые могут э, как-то закрепиться в Суперлиге и, можно сказать, показать свой баскетбол, который они умеют.
Наступного тижня відбудеться фінал чотирьох Кубка України. Атакуючий захисник «Будівельника» Дмитро Забірченко у захваті від майбутнього суперника своєї команди. Чинному чемпіону України протистоятиме лідер сезону южненський «Хімік». Гра рівня фіналу. Інтригуючим є й інше протистояння однієї другої. Б К «Київ» В'ячеслава Боброва зіграє проти третьої команди Суперліги «Дніпра».
Конечно, хотелось бы побороться за медали, потому что все команды равны. Я думаю, каждая команда будет стремиться к этому.
Обидва півфінали Кубка відбудуться шостого березня у Київському палаці спорту. Там же вже сьомого числа зіграють фіналісти турніру. В прямому ефірі матч за титул покаже Перший національний.